Бажаю здоров'я. Нарешті мені в руки попалась моделька, нова моделька від Sat Integral, це Sat Integral 1432 HD COMBO. Якщо в попередній моделі Sat Integral S1412 Rocket стояв процесор Goxin GX 6621, то тепер стоїть уже GX 6628. Це по-перше, і по-друге, оперативної пам'яті тут уже набагато більше, а саме 128 МБ. Це дозволить більш комфортно дивитись, користуватись мережевими сервісами, дивитись IPTV плейлисти. Та і я думаю, я ще його не вмикав, але я думаю, що перемикання каналів та його робота буде більш коректна, більш швидка. Щодо самої модельки Sat Integral Rocket 1412, вона мені спочатку подобалася, а потім не дуже. Чому? В них було одне слабке місце – це LAN-порт. Саме LAN-порт у мене є на пам'яті десь три випадки, коли сам LAN-порт виходив з ладу, і цей ресивер я вже не ремонтував, ставив його десь в іншому місці, де LAN-порт не потрібен, а там уже ставив якусь іншу модельку. Але в іншому моделька шикарна. За такі гроші це там 1200-1300 гривень, комбо-тюнер досить надійний з LAN-портом. Я вважаю, це досить непоганий вибір. Тому я закликаю звернути увагу на цю модельку. Що всередині коробки? Мануальчик на декількох мовах. Сам приймач. Давайте подивимося, розгорнемо його. На передній панелі є USB роз'єм та індикатор. Збоку є також USB роз'єм. І дивіться, яка багата тут задня панель. Роз'єм для підключення ефірної антени, роз'єм для підключення супутникової антени, роз'єм цифрового виходу звуку, роз'єм для підключення виносного інфракрасного приймача. Це на той випадок, якщо ви будете підключати цей приймач, наприклад, до телевізора, який змонтований на вертикальній стіні, то ви його монтуєте за телевізором, виносите цей приймач і таким чином переключаєте канали, здійснюєте управління приймачем. HDMI вихід для того, щоб під'єднати його до телевізора. Є також AV вихід для того, щоб під'єднати його до старих телевізорів. LAN-порт і роз'єм для підключення живлення.
Сам приймач трошки менше рокета, компактний, і мені якраз цей розмір компактний дуже подобається. Далі блок живлення на 12 вольт 1,5 ампери. Пульт дистанційного керування, класичний Sat Integral. От дизайн пульта в нього не змінюється вже роками. В комплект йдуть два елементи живлення формату 3А. HDMI шнур для підключення до телевізора і виносний інфракрасний приймач. Також є в коробці невеличкий шматочок двостороннього скотчу для того, щоб цей приймач приклеїти до самого телевізора, або, якщо не до телевізора, то хоч до якоїсь поверхні. Ну а вже в наступному відео я його ввімкну, налаштую і подивлюся, як він працює.